Дорогі брати і сестри, доброго дня. Зразу ж після свого хрещення над Йорданом Ісус... Ісуса повів в пустиню Дух для того, щоб він був спокушуваний дияволом, так каже Євангелія, від Луки. ініціатива не є дияволова, але. Боже, ісус був під натхненням Святого Духа і не падає під спокусами ворога. Він повернувся в Галілею в силі Духа. Ісус в пустелі Звільнився від сатани і зараз може нас звільнювати від. Сатани. Євангелісти показують нам багато численні історії звільнення від Злого Духа. І казав Ісус, якщо я звільняю демонів силою Божою, Царство Небесне до вас наблизилось. <кій> Сьогодні. Un Ми спостерігаємо ademone. дивний феномен a щодо диявола. Кажуть, що він не існує. Кажуть, що це такий символ підсвідомості суспільної. Але найбільший підступ і хитрість Злого Духа, це зробити так, щоб всі повірили, що він не існує. Він дуже хитрий. І теж Наш світ технологічний, секуляризований. Теж є різні астрологи, і Є теж секти «Скачати сатанічні. «Скачати Викидаємо його через двері, а він заходить через вікно, злий дух. Якщо ти є забобонний то ти відкриваєш двері або починаєш діалогувати з дияволом. А з дияволом не потрібно діалогувати. Ma nei santi. E come mai, padre? Sì.

Церква дуже є строга, відповідальна, для того, щоб проводити екзорцизми, і теж дуже уважно до, до цих фільмів, які часто де випускають. демон не хоче бути відкритий qui виходити qui на світло. хтось більше, хтось менше.

Це боротьба проти духа зла, перемагається, так, як робив Ісус в пустелі, силою і міцю Божого Слова. Ісус не, пров... не робить, ніколи не розмовляв, не діалогував з демоном або виганяє його, або засуджує, ніколи не діалогує. Теж в пустелі не відповідає своїми словами, а відповідає Божим Словом. Брати і сестри, ніколи, ніколи не входьте в діалог з дияволом. Ну, знаєш, якби можливо було би це, було би те. Зупинися. Залиш твоє серце Господу, молися Матері Божій, як Ісус, виганяй Його. Святий Петро теж. Нас і, застерігає і, потрібно бути завжди вліяти, уважними вліяти, чувати. бо ну, диявол, як вийцяло, лев рикаючий, ходить і шукає, кого би пожерти. Святий Павло каже Після того, як Ісус переміг Диявола. Інший святий казав, диявол, він як пес, є на цепі і не може нікого вкусити. Але він може притягнути, може, підступом, але він не може зробити нічого злого нам. Але якщо ми йдемо до нього, до диявола, і кажемо, а як твої справи, як ти там поживаєш, ну то він зруйнує наше життя. З дияволом не діалогується, його або виганяється і тримається відстань між ним. Всі ми всі ми маємо досвід, як диявол підходить до нас з якимись спокусами. Наприклад, така спокуса в 10, в 10 заповідях, коли спокушує нас, щоб ми зламали якусь одну з 10 заповідей, тримаємо дистанцію з дияволом. Сучасна технологія, серед багатьох ресурсів і можливостей має безчисленні eh, нагоди давати дияволові. Думаємо про порнографію, eh, яка є в соціальних мережах. Є величезний бізнес, який процвітає. Знаємо всі. Диявол, який там працює, і цей феномен є поширений, від якого християни мають берегтися і відкидати з силою, з міцю кожен мобільний телефон, який включає цю, цю гедоту. Це порнографія в соціальних мережах. Знання про те, що диявол є в історії людства, не має нас неохочувати, але навпаки має давати нам впевненості, що тільки з Господом ми можемо його вигнати. Ісус переміг демона і зло. Теж спокуси дявола можуть бути на нашу користь. З допомогою Бога вони можуть нас очищувати. Просімо Духа Святого le inno Creator, словами віддали від, від нас pace, ворога, дай нам мир провадь нас з тобою. Ми зможемо бути врятовані від всякого зла. Пам'ятаємо, що диявол є хитрий, але ми християни, є ще хитріші з допомогою Бога.